В світлу пору року, коли є сонечко, ми працюємо від фотополя, 62 панелі 30 кВт. Коли сонце заходить, працюється від акумуляторів, інверторів.
Сьогодні ми реалізували масштабний проект. І не просто проект, а дуже важливий проект для життєзабезпечення нашої громади. Адже було встановлено сонячну генерацію на комунальному підприємстві «Тараща Благоустрій», на тому і структурному підрозділі, який забезпечує водопостачання населення. А це для розуміння понад 2000 домогосподарств і понад 100 підприємств. В часи блекауту, коли світло вимикалось більше як понад 7 годин, ми стикнулися з проблемою відсутності світла і, відповідно, з відсутністю водопостачання.
В межах реалізації проєкту «Джерело життя» в рамках конкурсу «Школа лідерів громад» благодійний фонд «МХП-Громаді» вкотре продемонстрував синергію між бізнесом, владою та громадою. Тож даний проєкт нехай буде корисний для Таращанської громади, адже разом робимо важливе.